Я, з вашого дозволу, трошки раніше би почав. Якщо ми говоримо про зміну уряду, це виглядає як шанс на зміни був, шанс на зміни втрачено. Тому що саме ми започаткували і запустили процес відставки уряду, і ми сподівалися, що це не буде нагадувати, хтось порівнює це з змінами ліжок, да, перестановкою, але я б зайняв трошки інакше порівняння. Це нагадує, пам'ятаєте, дитячу іграшку, коли бігають по колу, стоять стільці, і от хто встиг сісти на той стілець, на який встиг, от там він і буде далі розважати український народ або робити вигляд, що працює на цей народ. Тому що коли ти був міністром енергетики, провалив все, що можна було провалити, в нас сьогодні газ 20%, і це в сховищах, і це мінімальний показник за багато років. В нас зруйнована енергетична система, в нас вона не була захищена разом з Кубраковим, вони це провалили. В нас сьогодні зростає паливо, в нас немає резервів, тому що, на жаль, були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, які це паливо виробляють. Людина провалила все, що могла, хотіла купити російські реактори за 600 мільйонів доларів для того, щоб нібито їх поставити, хоча вони б і не запрацювали без тієї самої Росії, країни-агресора. Але після цього її забирають з Міністерства енергетики і відправляють доруйнувати все, що можна, в Міністерстві юстиції. Це по-інакшому, окрім просто переставляння людей зі стільців, тому що складається враження, що вони самі навіть вже бігати не можуть, то по-інакшому це не виглядає. Щодо зміни в уряді, я не розумію, як можна взяти прем'єр-міністра Шмигаля, звільнити за незадовільну роботу. По-перше, вчора плескали, весь зал плескав. Якщо ви так задоволені його роботою, на що ви звільняєте? Якщо ви вважаєте, що він неефективний, навіщо ви його призначаєте або будете сьогодні призначати на посаду міністра оборони? Прем'єр-міністр відповідає за все, що відбувається в уряді, в тому числі за роботу Міністерства оборони. Це той прем'єр-міністр, при якому були скандали з яйцями по 17, з яблуками по 52, з зимовими куртками, які були літні, снарядами і мінами, які не приїхали в Україну. Багато інших, і те, що ми сьогодні, в принципі, теж бачимо, постійні скандали, пов'язані з сектором безпеки і оборони. Це той прем'єр-міністр, який в минулому році сказав, що третя лінія оборони збудована на 100%. Тоді йому, можливо, варто з командою міністерства майбутнього проїхатись по цій лінії оборони. Якщо йому це вдасться, то він реально фартовий і він може очолювати це міністерство. Але думаю, що не вдасться, тому що частина цієї третьої лінії оборони Шмигаля знаходиться сьогодні під окупацією. Тому все, що відбувається, нагадує, вибачте, цирк і об'єднання ужа з їжом, коли беруть, об'єднують Міністерство економіки, там, щоб лише міністр економіки справився з економікою, яка сьогодні зруйнована.
Додають туди ще аграрку, це вже було, як казав Леонід Кучма, тому що в 19-му році така помилка була зроблена, і потім роз'єднували ці міністерства. А зараз ще й додали Міністерство екології. Виключно тому, що нема кого туди призначити. Так ви просто всі об'єднайте в одне, назвіть Міністерство всіх міністерств, і буде в нас Міністерство правди, Міністерство миру, Міністерство кохання, і що в нас ще було? Міністерство добробуту. По Орвеллу це, в принципі, плюс-мінус буде відповідати стану того Кабміну, який ми бачимо. Щодо виступу Свириденка. По-перше, вона сьогодні не презентувала те, що вона буде робити. Мені з того, що писали, от нібито її програма, що вона має робити, перші кроки в якості прем'єр-міністра. Одна з них – це розвиток ВПК. І я сьогодні їй задавав ці питання, тому що розвиток ВПК – це дійсно важлива історія не лише для війни, не лише для завершення, не лише для того, щоб зберегти життя українців і в тилу, і на фронті, а це серйозніший сектор економіки, який дасть серйозні потужності для бюджету, для економіки, для держави і сьогодні, і для безпеки, звісно, і сьогодні, і після війни. І я їй задаю сьогодні питання, скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви, що все, що виробляють наші підприємства і не може купити держава, тому що якщо ви виробляєте 1000 дронів і держава вас купує 1000 дронів, в мене питань немає. Якщо ви виробляєте 1000 дронів, а держава вас купує 100, чому не дати можливість вам ці 900 дронів продавати за кордон? Зрозуміло, що воно не доїхало до Китаю, до Росії, до Північної Кореї, до Ірану. Це зрозуміло, щоб ми розуміли, хто кінцевий споживач. Але таким чином ми з вами отримаємо можливість розвиватися, додаткові надходження до державного бюджету, створення додаткових робочих місць, податки, залучення інвестицій, вихід на міжнародні ринки кредитів, покращення сальдо платіжного балансу і вивід нашої однієї з потужніших галузей економіки на міжнародний рівень. Відповіді я, на жаль, сьогодні не почув. Я сподіваюся, що вона це зробить. Питання по соціальному сектору. Ми задавали сьогодні щодо нашого законопроекту розумної політики підняття мінімальної пенсії, тому що сьогодні вона складає 2361 гривню. Ми пропонуємо, причому ми прописали, але якщо буде цікаво, я можу навіть показати, як можна зробити 4722. Забрати так звану Вовіну тисячу, ну, зимову тисячу 14 мільярдів, фінансування партій 3 мільярда, це 17,4, фінансування додаткового Офісу президента в минулому році було 1,7, зараз 3,5, це 1,8 мільярда. І плюс ще сюди ж додається єдиний телемарафон, і ми з вами виходимо на 20 мільярдів 700 мільйонів. А необхідно для підняття пенсії в два рази, мінімальної пенсії в два рази для 1,7 мільйонів громадян 2 мільярда 800 мільйонів. Різниця в 100 мільйонів, повірте мені, її можна знайти. Тому, на жаль, я багато чого не почув. Я сьогодні, звертаючись в кінці В презентації вже прем'єра я попросив, щоб вона найближчим часом презентувала програму дій уряду. Ми живемо без програми дій уряду вже декілька років взагалі. Що робить уряд, які в нього плани, яка в нього стратегія, яке в нього бачення? Жодного. Тому якщо це з'явиться, ну це вже буде хоч якийсь позитивний крок. Подивимось. Я сподіваюся, що нова прем'єр це зробить. Але з тією командою, яка залишається, скоріш за все залишається, сьогодні ми будемо намагатися зробити так, щоб все ж таки голосували окремо міністрів. Ми коли ініціювали процес відставки уряду Шмигаля, я відверто казав, що є нормальні міністри, а є міністри, яких треба вигнати брудною ганчіркою, щоб їх не було ніколи вже в інститутах влади. Тим не менш, станом на сьогодні ми бачимо, що фактично всі, хто був, всі залишають, верніше так, жодного нового немає. Тому наша пропозиція буде голосувати кожного окремо. Тоді, якщо людина набирає 226 голосів, значить, в нього є підтримка в парламенті, значить, в нього є підтримка в українському суспільстві. Якщо ні, будь ласка, подавайте іншого. Давайте шукати людей, які будуть не за принципом свій-чужий, а за принципом людини, яка відповідає інтересам країни.
А доповідати вони будуть окремо?
А не зрозуміло. От досі не зрозуміла процедура. Сьогодні до другої будуть комітети, після другої, орієнтовно до шостої, буде розгляд кандидатів. Я ще одне питання хочу підняти. Я не почув звіту міністрів, які йдуть. Ну, тобто люди працювали або робили вигляд, що працювали, люди отримували гроші, ви платили. Ну, всі платили, всі, хто нас сьогодні дивиться, всі заплатили за це гроші. Що далі відбувається? Їх просто звільнили і жодного розуміння, що вони зробили хорошого, що вони зробили поганого, чи вони взагалі щось робили. У людей немає. Тому спочатку звіт, після цього звільнення, після цього призначення нових. Але я впевнений, що влада буде намагатися цей процес нівелювати, тому що дуже незручно, інакше в більшості випадків міністрам краще буде просто стояти на трибуні і мовчати.
Скажіть, а чим Свириденко буде краще за Шмигаля, на вашу думку? Або гірше?
Ну, дивіться, гірше не буде. Тут це той приклад, коли гірше не буде. Я єдине, що можу, от навіть, мабуть, просто попрохання не звинувачувати мене там в неповагі до жінок. Шмигаль на неї переклав, на тендітні жіночі плечі, важливе питання, яке вона, ну, їм займалася. Ми зараз не говоримо про результат, але вона їм займалася, це підписання угоди з американцями про корисні копалини. Причому займалася віце-прем'єрша, Займався заступник міністра Улютін, заступник міністра Соболєв, заступник міністра Качка. Це взагалі не той рівень, який мав би цим займатися. До речі, ну, всі люди, яких я перерахував, вони достатньо фахові. Подивимося, як вони будуть працювати на посадах. Але, знаєте, на них перекинули, тому що не хотіли брати на себе відповідальність. Прем'єр має брати на себе відповідальність і нести цю відповідальність. Тому подивимось. Чесно, не гірше, але чи буде краще, це ми будемо бачити по конкретним крокам. Ми не голосували за Свириденко, тому що ми не висували її, ми не є частиною коаліції. Це висування прем'єр-міністра – це виключно функція коаліції. Я думаю, що і без нас це справляться, без команди розумної політики.
Ви згадали Соболєва, ви згадали Улютіна, ви згадали Качку, тобто це фактично команда Свириденко при роботі останніми місяцями.
Качку.
Тобто це означає про певну її свободу дій в формуванні уряду чи не зовсім?
Я точно не є прес-секретарем Свириденко, важко мені сказати, її команда чи не її команда. Це люди, які з нею працювали під час підготовки цієї угоди. Якщо ми говоримо про їх фаховість, те, що бачив я, на своїх напрямках вони були фахові. Але давайте просто по кожному. Улютін, він хороший замміністра фінансів. Яким буде Денис Валерійович міністром соціальної політики, не знаю. Ви можете бути класним лікарем, але з вас буде дуже поганий вчитель. Розумієте? Ви можете бути класним водієм, але ви не будете літати на літаку. Ви можете бути класним бігуном, але в футбол ви не граєте, ну, ви не вмієте це робити. І просто тому, що у вас є ноги, вас поставити на поле, ну це так собі виглядає. Може, я помиляюся, може він буде успішний, подивимось. Аналогічна ситуація з Качкою і аналогічна ситуація з Соболєвим. Якщо ми говоримо про Соболєва, він був заступником у Свириденка. Чесно, я вважаю, що це її команда, але вона точно погоджувалась з Офісом президента. Це не свобода дій, це, можливо, або компроміс, або там невеликий карт-бланш для неї, тому що інша частина, скажімо так, не всі міністри будуть їй комфортні в роботі. Плюс вона прибрала Стефанішину, мені так здається, що вона прибрала Стефанішину з цього уряду. Але повертаючись до Соболєва. Соболєв, на мій погляд, ефективно працював в якості заступника міністра економіки, але я не впевнений, що він буде якісним міністром аграрної політики і тим більше екології. Це специфіка інша. Це не тому, що він поганий або хороший, ми подивимось, який він. Але кожен має займатися своїм. Ви можете бути класним журналістом, але у вас щось інше не буде виходити.